Аддека споминали сьме зачаток акції «Вісла», насильної депортації русинського и українського населеня Польщі по Другій світовій войні. 28 апріля 1947 рока у село Щавне на Лемковині прийшло польськоє войсько. Лемкам дали розказ лишати свої хыжі уєдно з прижитками и худобов, посадили їх у поїзды и повезли далеко з домів. На тот час більшина лемків уже были переселені до совітської Україны, айбо повойнова Польща ся плановала ги моноетнічна держава. Зато польська влада схосновала выгварку за небезпеку выд УПА, обы депортовати українців, а вєдно з ними и лемків, котрі за совітськов практиков были приписані до українців. Хоть посправді УПА вже была выбита з Польщі на зачатку того року. Сяк, пуд трьома місяцями Польща выселила пиля 35 тисяч лемків на западні тай сіверні землі, котрі они дістали выд Німеччины. Селили їх поокреме, розпорошено помежи поляками. Більше тисячі лемків пройшли через концентраційні лаґры у Явожні. Лишені села на Лемковині авадь пропали домак, авадь были заселені поляками з востока. Хоть выд середины 1950-х років лемкам поволили вертати ся домів, акція «Вісла», хоть так, хоть сяк, была кінцьом старої Лемковины.